Всім привіт! Сьогодні ми виїхали на річку Горинь і попробуємо впіймати щуку. У нас сьогодні два човна, ми з Михаличем і, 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 і вже рибка збивається, по ехолоту глянув в кучки, в стаї, тому будемо пробувати десь її шукати з-під білої риби. Температура води дев'ять градусів зараз, але це після ночі, зараз трошки прогріється. Піднімаємося вверх по течії, будемо дивитись, де рибка, що вона хоче, а потім вже будемо обкидувати е, певні зони. Проїхалися ми вже десь з пів кілометра. Ну, звісно, покльовок ще не було. Вода десять і сім. Ну, сонце піднімається, десь прогрівається потрошку. І досить великі стаї малька стоять, чи білої риби навіть. Але хижака поки не видно по ехолоту. Зараз спробую по руслу пройтися. Хлопці там ззаду йдуть по міляку, а я на глибині. Заходжу вже на першу ямку. Зараз глянемо, що тут з мальком. А он риби, дивіться, скільки стоїть. Зелена. І коряшки, і глибина п'ять, п'ять з копійками. Ну, тут вже були минулі рази покльовочки з-під тої коряшки. Ну, рибка стоїть, але це якась зовсім мілка і ще не встає. Зараз може отут десь під корчиком. Вон, бачите, десь пробивається вже під берегом. Але хижака не видно. Там стоять малюсенькі якісь. Хижака немає на ямі. Ну, такого крупнішого. Дрібний, мабуть, судачок, окунь стоїть, а щуки не видно. Вирішив я прокидати оцю зону, проти сонця вам погано видно. Ну, такі камишики, два, два і два метра. Тобто хороше місце. Ну, когось корча принесло. Що це за патики? Або сіточку якусь ставлять. Прокидаю цю зону, якраз вітром мене знесе.
Можливо, щучка десь в камиші якась активніша стоїть. Бо тролінг поки що мовчить. Вода досить мутна, почав я з такої рудри, прозоро христої, але, мабуть, треба щось кислотніше, бо ще сонце не вийшло і трохи темно їй. Спробую цього, цю копію орбіта кислотну. Останній раз були на Горині, то працювала тільки кислота. І в прозорій воді, і в сонце. Тому треба пробувати. Щука цього року зовсім нестабільна. Якщо минулого року, чи навіть позаминулого року, минулий, да, рік, працювала кислота гарна, ой, кислота залізяки, то цього року взагалі жодної щучки, мабуть, не, не впіймали. Вон же їдуть хлопці. Заходимо зараз в такий досить глибокий коряжник. Три з половиною, от під нами три і два, три. Тут зараз буде десь два, два з половиною. Все в корягах. І там на повороті ямка. Ямка, ну, п'ять і трошки там. Вона рахується зимувальною, але ще й можна на ній рибачити. І зразу появилася рибка. три і сім, і відразу показує рибку на ехолоті. Але дивно, що рибачків щось не видно місцевих. Тут постійно сидять вони. Ну і рибалка сьогодні буде трудова. Щука не активна зовсім, поки що. Чи не знайшли на що її ловити? Ну, але отаке. Тут зараз буде лежати дерево. О, по коряшках б'є. Тут лежить дерево десь, а там фактично на всю річку. Але вода вища за звичайний рівень. Десь сантиметрів на двадцять-тридцять точно. Тому і ці всі коряшки під водою непомітні.
чотири метри зараз тут під нами. І тут чотири, чотири і один. Тут же ж мають і судаки, і соми сидіти, яких ще не вибили. Добрий день. Ну що воно? Покльовує? Не чути від мотора. Е, не чую. О.
Смикає на спінінг.
Не хоче нічого.
Та воно ціле, ціле, ціле літо не хоче.
Ну так, як, як попадеш. Бувало, що й ловили, а щось. І он по ехолоту риби багато стоїть. А он, ну от. Отут навіть чергова зупиночка. Піднявся вверх по течії. І такий прямічок з камишом з глибиною два-півтора метра. Ну, тобто місця щучих стоянок. Тут ми її ловили. Зараз побачу, прокидаю, що вона покаже. Бачив спінінгіста. Він каже, що в нього глухо, але вчора покльовувала щучка. Не крупна, але покльовувала. Тому треба шукати. Щука є. Ох, нарешті перша покльовочка. <clears throat> На салмо хорнета. В такому вкоряжнику глухому. І що тут таке? Щось непонятне. На щуку щось не схоже. Але, мабуть, щупачок мелкий якийсь. Судак, так і знав. Був впевнений. Боднув лобом. О! Подивіться, який красавчик. Салмо Хорнет. Якраз чітко то, що судак любить. Я от тільки що їхав і думав якраз сказати на камеру, що зараз повинен клюнути судачок. Ну от і він і є. Все, фотосесію пройшов. Судачок, давай. Батяню поклич. Давай.
Ну, він клюнув на такого от перча, ой, перча кажу, салмо хорнета. Стандартна тема для судака, для окуня. Ну що, їдемо далі. Поки я відчіпляв судачка, хлопці вон вже пішли вперед. І Михайлович тільки що влупив трьохсотграмового щупачка на тролінг, на кислотного якогось, я так і не зрозумів на що. На якусь міноху. Зараз е, переді мною типове місце щуче, ямка. Зараз сплавлюся, попробую прокидати вздовж камишика. Перебираю воблери, прокидаю. Місця хороші, щучка тут є, но їсти не хоче. Тут і ловили, і відпускали щуку, тому сто відсотків вона сидить десь тут. Може і мілка, але хоч якась, але клювати не хоче. Зараз пройду ще метрів п'ятдесят-сто і буду далі підніматись по течії. Здається, погодка така сонячна, тепла, але все одно вже холодно. Тільки поставив того хорнета і на перекатіку якась покльовочка. Хто то такий, окунь? Чи знову малюсенький судачок? А ні, шнурок. Ого, ну це мощно. Е, друга покльовочка і друга на хорнета. Ось. Не ставив, не ставив, а тут раз і хорнет якось запрацював. Зараз сфоткаю і відпускаю. Щука не хоче сьогодні <clears throat> їсти мінохи. Та й взагалі не зрозуміло, що вона хоче. Ну, але на хорнета дві покльовки я не мав ще ніколи за рибалку. І тим більше стандартні робочі воблери не працюють. А працює, ну, дві покльовочки, дві покльовки на отакого от воблера. Ух ти, хороша покльовка.
Виматував вже. Куда, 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 куда? Стоять. Уху-ху-ху-ху-ху. Все, здається. Реренч кислотний. Ну це щось інтересненьке. Фух. Аж злякався. Ну давай, піднімайся. Будемо боротись. Не хоче. Охо-хо. Ні хрена собі. Ви дивіться ж. Це трофей. Це трофей цього року. Хо-хо-хо. Це, це п'ять. Вихід з ямки. Фу, зараз. Поки возився, чуть не зійшла. Фух. Так хотів я акуратненько. Акуратненько витягнути, що... Хо-хо-хо. Оце мамка. Фу, зараз я буду її розмотувати. Все, нарешті я її витягнув. Ну от дивіться. Перша мамка цього року. Ну, вже когось похавала чи ні? Здається, ваги немає в мене. А ні, є, зараз ми навіть її зважимо. Фух. Ріренч, вон він, зараз я його теж звідти витягну. Зараз поважу з цим. З, Б... О, з ліпгріпом. Ні, менше, ніж п'ять. Збрехав, як завжди. Десь чотири з половиною, мабуть. Ну, де ті кілограми? Опа! Та ні, п'ять триста. Перша п'ятерка. Вчора тільки говорили, що попадалися менші, більші, а такої не було ще. П'ятерки. Ну ось! п'ять двісті. А, ще влі... Ну, в общем, п'ять кілограм. Перший щупак. Єсть. Так, ну що, все, руки перетрусилися. Вон дивіться, отакий реренч. Порозгинали гачки мені всі.
Це реренж, до речі, від, як він, Беркінг. Весь він вже покоцаний, одна щука. Ну і взяла вона досить його жадно. Вихід з ямки. Вихід з ямки, метра там чотири, чотири з половиною ямка. І я вже підтягував так до себе воблера на холосту. І бабахнуло, вон вона вже плаває. Ну що, нарешті за півдня і взагалі якась адекватна покльовочка. Погода сонячна, піднявся вітер. Ну і от десь рідко, але мітко стріляє щука. Все, їдемо далі. Помаленьку повертаюся назад, вітер підсилився, ну але покльовок немає взагалі ні на що. Вже пробував і на мілячку, і прокидував, і тролив, і на руслі не хоче. Ну, ще є трошки річки, тому буду перебирати приманки. Хотілося б ще побачити якусь покльовку. На годиннику вже в нас четверта година, ну і фактично завершуємо рибалку. Остання покльовка була <clears throat> рівно в першій годині дня. І це найбільша щучка поки що в цьому сезоні. Отака от мамашка п'ять кілограм. Ну, це вже радує, що проснулася трошки крупніше. Але, в принципі, покльовок як таких не було, риба не активна, рибалка трудова, тому треба шукати. Ну і останні рибалки на Горині працює тільки кислота. Не знаю чому, через що це, ну але пробувати треба на кислотні воблери. Все, підписуйтеся, чекайте нових рибалок і я думаю, ми ще впіймаємо щось цього року.